Друзі, вітаємо вас! Ми команда волонтерів з міста Кременчука. Е, Ми зустрічались з легендарною футбольною командою "Шахтар". Гравці клубу залишили свої автографи на брендових м'ячах.
Зараз усі допомагають З С У. Ви також можете долучитися до цього, придбавши ці брендовані е, м'ячі з підписами команди "Шахтар". Е, Всі кошти від продажу цих м'ячів підуть на купівлю автомобіля для сто десятої бригади Збройних сил України. Слава Україні!
Вітаю наших воїнів зі сто десятої механізованої бригади та хотів би передати подарунки від нашої команди. Дякую, хлопці, що бороните нашу землю. Слава Україні! Героям слава!